Це наша вчителька Богдана Ткачук. У Польщі вона побачила виставу незвичного театру. Головними акторами були вогняні кулі, палиці і віяла. Вже вдома Богдана самотужки брала уроки для початківців. Зараз вона учасниця театру вогню «ПротиНочі».
Коли виступає саме наш театр, там, чи на фестивалі, чи на якихось там корпоративних <laughs> замовленнях, підходять люди, питають, де можна навчитися. От, і саме через це в нас виникла така думка почати займатися вже, відкривати першу в Україні школу вогню.
Початківці займаються з навчальними поями. Це звичайна панчоха з тенісним м'ячем усередині.
Просто крутимо вперед. А тепер дивимося на себе в зеркало і бачимо, яка у нас іде траєкторія. Тобто вона повинна бути рівненька. Намагаємося працювати тільки кістями, да?
Те, що зі сторони видається таким простим, зробити досить складно. Це найпростіший елемент поїнгу – метелик. Загалом базових вправ близько 20, але головне – фантазія.
Пробуй. Так, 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 але не прискорюйся, все правильно робиш. Ти дивишся на poi, а не на своє відзеркалення. Тобто ти йдеш вперед, потім як розвертаєшся, йдуть вони тебе назад.
Перший курс триває півроку. Наприкінці – іспит. Випускники ставитимуть свій простенький номер. Тільки потім їм дозволять приборкувати стихію. Ростислав Заболотний, нині один із найкращих вогняних умільців країни, вперше про вогняне шоу дізнався випадково.
Я искал себе какое-то занятие, что можно взять всегда с собой и чем можно заниматься, допустим, в другом городе, если я поеду куда-то отдыхать, или на пляже, или еще где-то. И я узнал про poi.
Так крутити палаючі кулі можна будь-де і будь-коли. Для К1 Ростислав і Богдана на 10-градусному морозі погодилися показати справжній поїнг.
Рідина використовується або масло, або газ. Мисочка можна брати любу тару, це називається замочка.
Ось ці poi професійні, спеціально замовляли на їхній батьківщині у Новій Зеландії. Ланцюг тут надміцний, а кулі, в перекладі мавпячі кулачки, зроблені з вогнетривких мотузок. Богдана працює з ними вже рік, а виглядають як нові. Ось чого можна навчитися в школі вогню за годину, а працювати з палаючими поями дозволяють тільки професіоналам. Дарина Горова, Сергій Килимник, Ігор Антонюк, К1.